СБУ затримала російського агента, який наводив ракети на ТЕС у Дніпрі і полював за місцевими системами ППО. Контррозвідка Служби безпеки викрила ще одного ворожого поплічника в результаті контрдиверсійних заходів на Дніпропетровщині. Зрадником виявився агент Головного управління Генерального штабу Збройних сил РФ, більш відомого як ГРУ. Працюючи у місцевій фармацевтичній компанії, він займався поставками лікарських препаратів, під час яких збирав розвіддані про підрозділи ЗСУ. Насамперед, російський агент намагався виявити бойові позиції сил протиповітряної оборони і розташування штабів оперативного командування українських військ. Крім цього, чоловік передавав агресору локації місцевих об'єктів тепло- та енергозабезпечення. Встановлено, що ворожий агент звітував співробітникам російського ГРУ про наслідки повітряних атак по цих об'єктах, зокрема по Придніпровській ТЕС. Контррозвідники СБУ затримали агента на спробі збору розвідувальної інформації. Отримані відомості передавав окупантам через анонімні месенджери у вигляді фото із прив'язкою до місцевості і детальним описом. Під час обшуків за місцем проживання затриманого правоохоронці виявили мобільні телефони із доказами листування з представником російської спецслужби. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили поплічнику ворога про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.